Література кінця XVIII – перших десятиліть XIX століття. Тема 11. Іван Котляревський. Аналіз творів "Енеїда", Наталка Полтавка. Іван Петрович Котляревський – видатний український письменник, поет, драматург, засновник сучасної української літератури, громадський діяч. Котляревський жив і творив у епоху великих суспільно-історичних перетворень, головним змістом яких було визрівання гострої кризи феодального суспільства і перехід до нової капіталістичної формації. Його поема "Енеїда" 1798 року відкрила новий етап розвитку української літератури. Це перший в українській літературі твір, написаний народною мовою. "Енеїда" 1798 року було надруковано три частини поеми Івана Котляревського "Енеїда". Твір став першою ластівкою нової української літератури. 1809 року вийшла четверта частина твору, 1822 – п'ята, 1825-1826 років поему завершено повністю. 1842 року після смерті письменника видано. Використавши сюжет поеми римського поета Вергілія, Котляревський травестував його, наповнив національним змістом і створив цілком оригінальну поему, у якій з енциклопедичною широтою і точністю відобразив життя і побут українського народу. Твір написаний живою розмовною мовою, легким, грайливим і жартівливим віршем. Головне достоїнство "Енеїди" – яскравий національний колорит, різнобічне відображення життя усіх верств суспільства XVIII століття, передусім козацтва, його боротьби за державність після зруйнування Запорізької Січі у 1775 році. За жанром "Енеїда" – травестійна бурлескна поема. Система віршування силаботонічна, у кожному рядку є певна послідовність у чергуванні наголошених і ненаголошених складів. Віршовий розмір – ямб, строфа десятирядкова, децина. Композиція – 6 частин, порівняйте у Вергілія 12. Котляревський вплітає у твір епізоди з життя українських козаків, старшини, селянства, міщан, священників, масштабні описи побуту українського суспільства, що робить твір оригінальним. Тематика. У Вергілія зображено й оспівування загарбницьких війн його предків. У Котляревського – зображення дійсності XVIII століття, показ паразитизму, жорстокості, хабарництва, пияцтва, зажерливості, пихатості панівних класів, акцент на їх соціальній й моральній нікчемності.
Загальна картина суспільства і взаємин у ньому дана поетом в описі пекла і раю, які населені відповідно до уявлень народу, як це зображено у народних легендах і піснях. У раю убогі, вдови, сироти, ті, що проценту не лупили, а допомагали убогим, ті, що жили голодні під тинами, з яких глузували, яких ображали і впроваджували в потилицю і по плечах. У пеклі пани, чиновники, пройдисвіти тощо. На першому плані поміщики-кріпосники, за ними козацька старшина, купці, судді, міняйли, чиновники, корчмарі, офіцери. Проблематика. Котляревський порушує ряд суспільно важливих для українського народу проблем – соціальної нерівності, захисту рідної землі від ворогів, громадського обов'язку, честі сім'ї, виховання дітей, дружби, кохання та інші. У поемі Котляревського протистояв затхлості життя волелюбних і незалежних троянців-запорожців, оспівав їхні високі моральні якості, любов до рідної землі, готовність іти заради неї на самопожертву, чесність і благородство, показав самобутність українців. Ідея. У творі засуджено жорстокість панів, паразитизм і моральне падіння, хабарництво і лицемірство чиновників, оспівано велику любов до рідної землі і готовність іти на самопожертву. Благородний і чесний народ зможе збудувати самостійну державу, долю якої вирішуватиме сам. Значення. Твором «Енеїда» Іван Котляревський поєднав українське художнє слово зі світовою культурою, довів, що в рамках бурлескного жанру можна правдиво показати життя народу і висміяти його ворогів. П'єса «Наталка Полтавка», 1819 рік. Літературний рід – драма, жанр – соціально-побутова драма. За визначенням автора – малоросійська опера. Тема – зображення життя і побуту українських селян на початку 19 століття, вірність у коханні людей з народу. Головна ідея – оспівування духовної величі людини з народу. Дійові особи: стара вдова Горпина Терпелиха, її дочка Наталка, далекий родич Терпелихи Микола, коханий Наталку Петро, возний Тетерваковський, виборний Макогоненко. Сюжет. Перша дія. Возний освічується Наталці в коханні. Вона йому відмовляє. Возний просить виборного допомогти йому в сердечному ділі. Терпелиха докоряє Натальці за те, що вона відмовляє всім женихам. Наталка обіцяє дати згоду на одруження першому ліпшому хлопцеві, який прийде її сватати, знаючи, що женихи, яким вона відмовила, і возний уже не прийдуть свататися. Наталка помилилася. У цей же вечір виборний прийшов до Терпелихи, щоб допомогти в сердечному ділі возному. Виборний умоляє Наталку послухати матір, яка мріє, щоб її донька жила в достатку. Друга дія. Микола і Петро відразу ж після знайомства заприятелювали.
З хати Терпелихи виходять після сватання Возний і Виборний. Від Миколи Петро дізнається, що Возний засватав його кохану. Микола вирішує допомогти Петрові, йде до Наталки і розповідає їй про повернення Петра. Терпелиха дуже засмучується. Петро віддає зароблені гроші Наталці, щоб їй ніколи не дорікнув Возний. Приголомшений вчинком хлопця, Возний бере за руки Наталку та її коханого і просить Терпелиху благословити їх. За свідченням сучасників Котляревського, письменник використав для сюжету п'єси реальний факт, який мав місце в ті часи. Саме правдивим відтворенням життя українського селянства, побуту народу, прагнень і настроїв героїв, широким використанням фольклору, гумористичним і сатиричним забарвленням сцен Наталка Полтавка приваблива і безсмертна. За жанром Наталка Полтавка – соціально-побутова драма, глибоко національна характеристиками й естетичною формою. Іван Котляревський визначає жанр як опера малоросійська у двох діях, що передбачає багато музики, пісень. До пісень одразу була написана музика. Всього в тексті 22 пісні, занумеровано 19. Арії, дуети, тріо, хор як фольклорного походження «Віють вітри, віють буйні», «У сусіда хата біла», так і літературного «Всякому городу нрав і права, сонце низенько». Музику до Наталки Полтавки написало чимало композиторів. На жаль, ім'я першого композитора невідоме. У 1890 році Микола Лисенко поклав твір на музику, і його опера «Наталка Полтавка» стала шедевром світового мистецтва, класичним зразком українського оперного репертуару, яка й нині не сходить зі сцени українських професійних театрів і є їхньою візитівкою. Цікаво, що Іван Котляревський написав авторські коментарі й ремарки російською мовою. Герої його розмовляють українською. Винятком є Возний, який говорить суржиком. Композиція твору проста. Події розгортаються плавно, природно, без зайвих сцен і картин. Це стало одним із чинників тріумфу п'єси на світовій сцені, розуміння її змісту не лише українцями. Новаторство п'єси «Наталка Полтавка» полягає в тому, що Котляревський головну героїню, дівчину-красуню Наталку, узяв із народу і показав її як ідеал молодої українки, фактично позбавленої вад. Наталка Полтавка виступає як уособлення найкращих рис української жінки, що відстоює людську гідність, бореться за своє щастя.